Вітаю! Мене звати Савицька Ольга. Сьогодні я отримала пакет документів для роботи за кордоном від компанії Андрія, робота від Андрія Марисюка. Хочу подякувати цій компанії, а зокрема менеджеру Маргариті, за чудово виконану роботу, якісно виконану роботу. Документи виготовлялися рівно місяць і доставлені в чудовій упаковці. Крім, крім візи в паспорті, я отримала ще, звичайно, запрошення та страхівку і карточку на польський телефонний, на польський номер. А ще, що було дуже прикольним, це я отримала шоколадки. Напевно, на візитівці була приклеєна одна і три таких.